Вуличні тварини неначе живі тіні, але від того, що їх не помічають, хвостаті нікуди не зникають. Їм все одно потрібна допомога, підтримка та добре серце людей.
В місті Жашків багато безпритульних тварин. Ти не можеш допомогти всім, але ти можеш врятувати одну.
Не проходь повз, врятуй життя, прихисти друга.
Налий води, нагодуй, встанови будку. Давайте разом допоможемо нашим чотирилапим друзям і зробимо цей світ кращим. Їхня доля в наших руках.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним.